Щиро вітаю вас, шановні друзі. Сучасний світ – це світ шуму. Вулиці заповнені гулом машин, у будинках працюють телевізори, телефони не замовкають від повідомлень, а в голові вирують нескінченні думки. Кожний з нас вже звик жити у цьому інформаційному потоці, і це нам здається настільки природнім, що без нього настає дискомфорт. Але саме у тиші відкривається найголовніше. Тиша – це не просто відсутність звуків. Тиша для християнина – це простір, у якому людина може почути Бога. У світі, де кожний звук прагне отримати частинку нашої уваги, нам варто навчитися мистецтву мовчання. Без цього нам важко побудувати серйозне духовне життя. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про тишу. Що вона нам дає, як вона допомагає в молитві і чому саме через тишу Бог відповідає нам. Безумовно, тиша є важливою для нашої молитви. Молитва – це ж розмова з Богом, якщо сказати дуже просто. Але чи можна з кимось повноцінно спілкуватися, коли навколо стоїть шум? Згадайте моменти, коли ми розмовляємо з кимось, наприклад, у людному місці, на жвавій вулиці або в галасливому кафе. Нам потрібно постійно напружувати голос, повторювати сказане, вдивлятися в обличчя співрозмовника, щоб зрозуміти його слова. І у такому стані важко зосередитись, важко бути щирим. Те саме відбувається і в нашій молитві. Коли довкола суєта, коли розум сповнений непотрібних у той момент думок, молитва приречена бути поверхневою і розсіяною. Людина, звичайно, вимовляє механічно слова, але вони не досягають глибини душі. Недарма преподобний Ісаак Сирин колись писав: «Любов до тиші приносить спокій і дає людині побачити Бога, бо таємниці Божі відкриваються лише в тиші». Коли ми намагаємося молитися, але всередині нас вирує буря думок, нам варто зробити паузу, помовчати перед Богом, дати нашим думкам заспокоїтися. Адже часто в молитві нам потрібно не стільки багато говорити, скільки навчитися слухати.
Згадайте, до речі, як молився пророк Ілля. Коли він стояв перед Богом, то перед ним пронісся сильний вітер, потім землетрус, потім вогонь. Але кожного разу він отримував звістку, що там Бога немає. А потім прийшов тихий вітерець. І саме там був Господь. Бо Господь говорить не у галасі, а у тиші. Які існують практичні поради стосовно того, як тиша може допомогти нашій молитві? Найперше, на що варто звернути увагу, так це те, що до молитви варто готуватися заздалегідь. Перед тим, як ми починаємо молитися, важливо посидіти декілька хвилин у тиші. Можна, наприклад, заплющити очі або не робити цього, це вже не так важливо. Важливо, щоб ми дали розуму можливість звільнитися від усього зайвого. До речі, подібні рекомендації є в наших молитовниках. Там щось пишеться, що встаньте, дочекайтесь, поки думки ваші уляжуться, коли ви заспокоїтесь, і лише після цього починайте молитву. Наприклад, якщо у мене є 10 хвилин на молитву, то я б принаймні перші 3 хвилини присвятив би тиші. 2-3 хвилини спочатку, потім хвилин скільки там, декілька молитві, і хоча б іще б 1-2 хвилини я присвятив би тиші після молитви. Я гарантую, що така молитва буде результативнішою. Не в тому сенсі, що Бог виконає наші прохання напевно, а така молитва буде мати більший вплив на нас самих. Ми ж молимось для того, щоб ми могли виконати волю Божу, а не для того, щоб Бог виконував нашу волю. Також важливо зменшити і зовнішній шум. Якщо ми молимось вдома, то потрібно безумовно вимкнути телевізор, там, радіо чи ще щось, зачинити двері. Про це нам, власне, каже і Господь в Євангелії. Коли ти молишся, зайди до кімнати і зачини твої двері. Звичайно, Господь, даючи таку рекомендацію, Він її давав з дещо іншої причини. Але, безумовно, зовнішня тиша – важливий фактор нашої молитви. Така ж сама ситуація, коли ми і молимося і в храмі. В храмі повинна бути тиша. Інакше тоді ті, хто її порушують, самі не моляться і іншим своєю невихованістю не дають зосередитися. Мені за часи мого священничого служіння десятки разів дорікали, що я занадто вимогливий до дисципліни у храмі.
Але ж порядок – це запорука спокійної молитви. Ну, принаймні для тих, хто прийшов у храм для спільної молитви. А взагалі, один із способів молитви – це є, власне, мовчання перед Богом. Іноді найкраща молитва – це тиша, завдяки якій ми помічаємо Божу присутність. У такі моменти Бог не з'являється у нашому житті, бо Він там був і до того, але ми його починаємо помічати. Як тільки ми залишаємо суєту і намагаємося ввійти у цю тишу, у нас всередині починається боротьба, бо внутрішня тиша – це поле битви. Зовнішня тиша може бути легко досяжною. Варто просто вимкнути всі пристрої і усамітнитися в тихому місці. Але тиша внутрішня – оце справжній виклик. Щойно ми перестаємо говорити, як тільки ми усуваємо зовнішні відволікаючі фактори, усередині нас починає звучати і досить потужно голос наших думок. І не завжди ті думки добрі. Ми можемо згадати старі образи, ми можемо раптово відчути страх, ми можемо почати аналізувати своє життя і виявити там аж занадто багато гріху. І ось тут головне не злякатися. Внутрішня тиша – це серйозне випробування. Але вона відкриває нам нас самих. Саме тому багато хто уникає мовчання і прагне заповнити життя шумом, аби не залишатися сам на сам із собою. Але той, хто подолає оцей внутрішній страх, знайде глибокий мир. Як нам навчитися чути Бога у тиші? Я безумовно впевнений, що Бог говорить до нас завжди. Але ми його не завжди чуємо. Уявіть собі, що ви звертаєтеся до свого друга, знайомого, родича із питанням. Але замість того, щоб дочекатися відповіді, ми починаємо говорити далі, перебиваючи його. Чи зможемо ми у таких обставинах почути відповідь? Так само і з Богом. Ми часто завалюємо його словами, проханнями, скаргами. І це насправді все потрібно. Але ж ми не залишаємо часу для того, щоб просто послухати. Святий апостол Яків недарма говорив: нехай кожна людина буде швидка на слухання, але повільна на слова. Саме тому нам важливо розподіляти і свою молитву, і загалом своє духовне життя Як на час, коли ми говоримо, так і виділяти той час, коли ми мовчимо і слухаємо. Саме тому нам конче необхідно відвести спеціальний час для тиші. Навіть 10 хвилин мовчання на день змінять наше духовне життя. Також важливо в духовному житті перестати квапитись. Чи потрібно нам поспішати у нашому повсякденному професійному житті, то хай кожний оцінює сам. Але в духовному житті нам важливо перестати постійно поспішати. Більше прочитати, більше зробити, більше, швидше, активніше. Такі поради корисні для тих, хто лише починає свій духовний шлях. А для тих, хто вже має досвід, тим людям важливо звертати увагу на якість. А вона досягається не за рахунок квапливості. Після молитви я вас прошу, не повертайтеся одразу до буденних справ. Побудьте в тиші. Ми вже говорили, що із 10 хвилин молитви нехай 3-4 будуть присвячені тиші. Як перед молитвою, так і після неї. Інакше ми просто не даємо Богу можливості щось сказати. Він нам говорить, а ми його не чуємо, бо ми продовжуємо говорити, говорити, говорити. І взагалі, що більше ми будемо вчитися слухати, то краще будемо чути. Тиша для християнина – це не порожнеча, це повнота. Інколи люди бояться тиші, бо думають, що вона веде до самотності. Але насправді тиша із Богом – це найбільша радість. Бо це час, коли ти найяскравіше відчуваєш Його присутність у власному житті. Якщо ми навчимося бути в тиші, ми більше ніколи не будемо боятися самостійності і самотності. Бо Господь поруч з нами. І для нас це стане очевидно. Якщо ми навчимося мовчати, то зрозуміємо, що мовчання – це мова Бога. І коли весь світ буде кричати, коли все навколо буде наповнюватись шумом, я вас прошу, знайдіть час, щоб хоча б трішки помовчати. І у цій тиші ви, можливо, почуєте найголовніше. Хай береже вас Господь. З Богом.